На студвесну всі, і поки є що показать, на студвесну всі, і будем разом ми співать, на студвесну всі, і після неї чаювать. На студвесну.
Лекції, заліки та іспити – неодмінні атрибути життя будь-якого студента. Втім, навесні граніт науки може й почекати, якщо мова йде про ще один символ життя молоді – студвесну. Майбутні педагоги не виняток. Вони завжди раді продемонструвати свої творчі таланти, як сьогодні на гала-концерті «Студвесна дві тисячі шістнадцять».
Кожен факультет готував свою тему, свій концерт. Були дуже різні теми від студентських до досить філософських, великих проблемних питань, де ми побачили різні жанри, оригінальні, дуже багато нових жанрів.
Жанри та номери і насправді були різноманітними. Дивували хто чим міг – театром тіней, повітряною гімнастикою, пластичними номерами, інтерактивними танками. Тож журі мало приємні клопоти, визначаючи кращих.
Зростає майстерність танцювальна, просто невероятна. Я думаю, що це пов'язано з тим накалом хореографічних напружень, які відбулися. Кривий Ріг вийшов на першість всієї України.
Спостерігаючи за студвеснами інших навчальних закладів, в цьому році наш інститут зробив такий акцент на театралізації. Дуже багато було номерів оригінального жанру, театральні номери. І я приходжу до висновку, що наші студенти дуже талановиті, і кожен факультет мав свою фішечку, котра заходила в зал.
От, наприклад, психолого-педагогічний факультет зробив декілька оригінальних акцентів.
Будем удивлять, у нас прекрасные моды. Эм, Также у нас оригинальные жанры. Мы делали сурдоперевод. Это было впервые для нас, это было очень тяжело, но получилось очень классно.
Ще однією особливістю педагогічної студентської весни стала благочинність. За ініціативи студентів половина коштів від проданих квитків була передана захисникам вітчизни в зону АТО.